Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати долму і хочу з вами поділитися рецептом, як я це роблю. Значить, мені потрібно будуть листя винограду. Листя можна брати квашене або мариноване, або як я. У мене вони заморожені. Листя я збирала весною під час цвітіння. Тоді вони більш такі, знаєте, ніжні. Далі в мене є фарш, я вже перепустила через м'ясорубку. Додала сюди одну велику цибулю. Далі буду додавати спеції за смаком. Значить, у мене тут паприка червона, перчик чорний, сушена петрушечка, укропчик, цибулька і базилік. Все висипаю сюди до фаршу. Далі я буду солити за смаком. І додаю рис. Рис в мене сирий, не варений. І додам ще столову ложку томатної пасти. І це все мені треба дуже гарнесенько перемішати. Друзі, я взяла ось такий казанчик, застелила дно казанчиком листям і буду сюди викладати нашу долму. Я починаю крутити нашу долму. Викладаю фарш. І ось так закручуємо трубочку. Ось так. Закрутила перший слой долми і перемастила е, вершковим маслом. І будемо так кожен слой буду кидати по кусочку вершкового масла. Все, друзі, я вже закрутила долму. Ось тут в мене гаряча кипячена водичка. Я додам сюди солі за смаком. Ось так треба гарно перемішати, щоб сіль розчинилась.
Виливаю цю кипячену водичку сюди в долму. Ось так, щоб не покрилася, щоб не покрита була долма. Ось так, досить. Ставлю на плиту до повного готування.
Поки долма у нас вариться, будемо робити соус. У мене тут сметанка. Зараз я додам сюди три зубчика чесничку.
Друзі, ось так виглядає моя долма. Вона варилася рівно півтори годинки на помірному вогні. Долма моя готова. Ось так вона виглядає. Дуже смачний запах стоїть на кухні. Аромат неймовірний.
Подивіться, як смачно і як в мене вийшло. Тому, мої хороші, готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!